Коханий, поїхали вже додому.
Та ти задолбала. Я більше тебе на рибалку брати не буду. Не успіли приїхати, тільки позакидував все. Ти починаєш плакати: додому давай. Як так можна?
В смислі не встигли приїхати? Ми вже тут 3 години сидимо.
Та я не можу розслабитись, бо ти мені балакаєш: давай додому, давай додому.
А я не можу зрозуміти, як можна сидіти і 3 часа дивитися на удочку.
А я не можу зрозуміти, як можна днями зранку до вечора балакати по телефону з подругами. О чому?
У нас серйозна розмова.
Яка серйозна розмова? Як котлету пожарить? Капець.